Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну що, ти її не бачиш?
Вже в третій заклад забігаємо, а її немає.
Ой, мамочки мої, що ж робити?
Треба когось кликати на допомогу.
Кого ж нам просити допомоги?
Десь там хлопці бігають, шукають.
Та вони десь бігають і шукають. Давай їх зустрінемо. Давай.
Чому ж мене ніхто не помічає?
Усі зрозуміли свою задачу?
Зрозуміли.
Так. Готові до її виконання?
Готові. Так.
І ніякі десь тут була, мене не влаштовують.
Нікіта, ми вже зрозуміли, що твоя молодша сестра загубилась.
Треба знайти, щоб тобі не влетів від мами. Я бачу, ви спрощуєте задачу.
Дома мене мама не помічає, а тут всі інші.
Нікіта, ми хочемо тобі допомогти. Все місто оббігали.
А тобі все не так і не так. Бо я не можу без неї, де вона?
Ви що, сліпі?
Ну що, шанси є?
Ми вже скрізь були, ніде.
Я крізь землю провалилась.
Я ледь не плачу від цього.
Алло, я тут. Ви мене що, не бачите?
Так, слухай мою команду. Ви всі знаєте, що загубилась моя сестра Поліна.
Я тут.
Знаємо. Ви всі погодились мені допомогти її відшукати.
Ви що, знущаєтесь?
Погодились. Я впевнена, що вона десь тут.
Нікіта, я тут.
А ти впевнений?
Ми вже скрізь були. І все безрезультатно.
Але ми не відступимо.
Я теж.
Тоді до справи. Це просто загадка якась.
Я старався, але не вийшло.
От про що ви зараз говорите?
Я впевнена, що десь тут була.
Я ж просив без цього виправдання.
Може, ми дійсно не там шукаємо?
Вдома та ж сама проблема. Вона жаліється, що її ніхто не помічає.
Це правда.
То, може, вона стала невидимою?
Не лякай нас, і так страшно.
Оце тобі влетить, якщо ти її не знайдеш.
Звичайно, влетить.
Та ти не панікуй, ми ще пошукаємо.
Ми не здамося, і ти не здавайся. Та я ж її люблю. Як я можу здатися?
Нікіта, рідненький, я теж тебе люблю.
Як добре мати старшого брата.
Люблячого брата, який хвилюється за тебе. І готовий все віддати, щоб у сестри все добре було.
І готова її шукати по всьому світу, якщо вона загубиться.
І не казати, де тут була.
А я що так говорив?
Та ні.
Ти зіграв бездоганно.
Зігра.
Як думаєте, втече?
Шансів мало, але вони є. Та втече, якщо двері знайде.
Та вони десь тут були.